Для стосунків потрібні двоє, але все починається з одного – з тебе. У цій книжці щось буде про вас, а щось зовсім не про вас. Це нормально. Бо не все ми беремо собі, а лише те, що відгукується в наших стосунках. Інше ми залишаємо тим, хто має інші стосунки. Ця книга про те, як зберегти, відновити або переосмислити свої стосунки. Автор чітко пише, що відповідальність за взаємини лежить на обох партнерах. Книга сповнена чесних міркувань про образи, провину, дистанцію та кризи у стосунках. Вона допомагає зрозуміти, коли варто боротися за свої стосунки, а коли варто їх відпустити. Читайте і будьте чесні перед собою, бо й справді, для стосунків потрібні двоє. Володимир Станчишин.